Коли душа шукає відповідь, звернись до повітря, воно подарує ясність і легкість. Коли серце тремтить у страху, звернись до вогню, він спалить зайве і народить силу. Коли втома стискає плечі, поклади долоні на землю, вона нагадає: усе має початок і переродження. Коли все зупинилось, довірся воді, воно навчить плисти і рухатись далі. Коли ти згасаєш, поглянь на сонце, його любов вічна, вона твоя. Коли розбите серце шукає світло, зазирни в очі місяця, він твій провідник у темряві.